У Трускавець сьогодні чуть не прийшла зима. Вона зупинилася десь приблизно за 7-8 кілометрів від курортного містечка. Але Карпати, всі оці гори, які там видно, все вкрито сніговою білою ковдрою. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося в Трускавці на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. Одне із культових місць курорту, завжди популярне і завжди люди стараються сюди піднятися, якщо приїхали на відпочинок. І завжди стараються відвідати це місце, яке знаходиться біля залізничного вокзалу на такій вершині, називається Гошівська гора, і звідси відкривається неймовірний краєвид на Карпати, на Трускавець, більшу половину курортного містечка видно, практично всі санаторії. І ще й подивіться, яка сьогодні погода. Зранку в Трускавці падав сніг, правда, він зразу топився, не було мінусової температури, але вже на вихідні, субота-неділя, обіцяють сніги, і то такі досить серйозні і мінусові температури, так що, друзі, зима не за горами. Зараз я вам покажу зблизька, як це все виглядає. Ви бачите, що в горах от тільки що пройшла хмара і падав там сніг. І мені здається, що в Карпатах ще досі там сніги падають. Подивіться, які там хмари стоять. І навіть там, де вітрова електростанція, бачите, там на полях лежить сніг. Ну, це таке. В Карпатах не поля, а полонини. Вітрики не крутяться. Але там вже є сніг. І я бачив сьогодні відео зі Східниці. Неймовірна краса. Десь приблизно 5-7 см снігу випало. Всі автомобілі, які їхали зі Східниці, всі були в снігу. І там красота неймовірна. Це я вже бачив в соцмережах, в Тік-Току, в Інстаграмі. Люди викладають відео і дуже класно це все виглядає. Трускавці поки що такої краси немає, але надіємося, що на вихідні вже буде сніг і у Трускавці. І сьогодні дуже прохолодно, зараз такий холодний пронизливий вітер, це все із-за того, що в горах лежить сніг. Завжди, коли в горах сніг, у Трускавці стає дуже холодно. Зранку було 0 градусів, вже на завтра на ранок передають мінус 5, але середа буде сонячна. Четвер, п'ятниця дощ з мокрим снігом, а субота-неділя це вже буде конкретно сніг. Ви, друзі, в коментарях писали, щоб я знімав чим подовші відео, бо ви не встигаєте насолодитися Трускавцем. Так що сьогодні йдемо від статуї Ісуса Христа через залізничний вокзал, сувенірний ринок і йдемо до центрального бювету, зайдемо всередину, подивимось. Ну, зараз вже приблизно 12 година, якраз бювет вже відчинили, і йдемо, подивимось, скільки там людей всередині, чи є черги. Кажуть, що вчора, ну, під попереднім відео написали коментар, що 17 листопада приїхав поїзд із міста Дніпра, привіз дуже багато людей. Ну, якщо привіз багато людей, то зараз вони всі будуть десь на бюветі, можливо, буде якийсь анонс концерту біля бювету. Йдемо, подивимось. Відео буде, ну, хвилин 20 так точно.
Шкода, що я сьогодні зранку не попав у Східницю. Я думаю, що там вже після обіду так само сніг розтопиться, бо перший сніг завжди дуже швидко тане, але вже на вихідні, я думаю, що там снігу буде побільше, але не знати, як там перевал, завжди там ускладнений рух автомобільний. Ну, подивимось, вихідні попереду, так що, можливо, буде класно знімати зиму у Трускавці. Ми йдемо вулицею Лесі Українки, тут, бачите, від перехрестя того, там, де вулиця Стефаника, йде дитячий садок, а тут вже така вузька дорога йде вулиця Лесі Українки, що важко двом автомобілям розминутися. Ну, але все рівно тут зробили реконструкцію цієї дороги. Тут раніше були ями, калюжі і так далі. А зараз все класно, бруківка, можна прогулятися. Можна коротшою дорогою піднятися від залізничного вокзалу, там є стежка. Але сьогодні вночі була дуже сильний вітер, була буря така, знаєте, дощ падав, і там зараз так само калюжі, болото, так що вирішили йти нормальною дорогою, щоб ви собі знали, як просто піднятися до статуї Ісуса Христа, бо багато людей раніше, пам'ятаю, особливо раніше, коли я тільки починав знімати відео, люди кажуть, що були, відпочивали, навіть, кажуть, кілька тижнів тому в Трускавці, а про статую Ісуса Христа і не знали. Так що, ну, зараз надіюсь, що вже знають всі. Навіть вчора бачив підписників каналу Truskavets Travel із Києва, коли знімав там Павло Табаков ввечері був на бюветі, я там знімав відео, ну, скоро з'явиться на каналі. До мене підходили навіть люди, які дивляться канал Truskavets Travel із Києва і дуже задоволені були відпочинком у Трускавці. А багато коментарів є таких, що люди за тисячі кілометрів від Трускавця, це для них рідне місто, вони тут народилися, жили, виросли, ну, але десь змушені були виїхати за кордон, чи там на заробітки, чи на постійне місце проживання, і залюбки завжди дивляться канал Truskavets Travel, і вони завжди пишуть, щоб я знімав відео чим якомога довше. Хочуть насолодитися цим містом, особливо вечорами. Зараз, знаєте, вечора довгі, дні короткі, і ввечері люди сідають і дивляться чи телевізор, чи в телефоні, ну, в смартфонах своїх канал Truskavets Travel, відео про Трускавець чи про Східницю, ну, яке знімаю, таке і дивляться. І також, коли я знімав відео про Трускавець, я там запитав, а де люди, де всі люди? <laughs> А в коментарях написали, дивляться в смартфонах канал Truskavets Travel. Ось так. Навіть люди приїжджають у Трускавець на відпочинок, але все рівно дивляться відео про Трускавець. У Трускавці зараз дуже багато блогерів.
Дуже популярне місце, є що знімати, є що розповідати, і особливо коли якісь цікаві артисти приїжджають на курорт виступати в Палац культури Шевченка і приходять на бювет, то там, ну, всіх блогерів видно. Їх там дуже багато. А ми вже підходимо до залізничного вокзалу. Це місце якраз тут зупиняється автобус, який курсує між Трускавцем і Східницею. Завжди, коли приїжджає якийсь потяг, ну, чи з Дніпра, чи з Києва, чи просто електричка зі Львова, то завжди тут очікує вас цей автобус до Східниці. Не обов'язково брати таксі, щоб там, ну, таксі в 10 разів дорожче, ніж цей автобус. Автобус, мені здається, що 50 гривень, ну, а таксі беруть по-різному, але в середньому 500 гривень з Трускавця до Східниці. Відстань між Трускавцем і Східницею – це приблизно 25-26 кілометрів. Ну, сьогодні потяга Дніпро-Трускавець немає, він відправляється з Дніпра по парних числах, в Трускавець приїжджає по непарних. Так що сьогодні цього потягу немає і сьогодні люди на курорт не приїдуть. Ну, люди, бачите, приїжджають переважно на вихідні або в понеділок заїзди по готелях, санаторіях. Хтось приїжджає тільки на вихідні, ну, є по-різному, знаєте. Звісно, що зараз людей на курорті менше, ніж було, але приблизно через місяць буде ситуація зовсім інша. Якщо все буде добре, то людей приїде знову дуже багато на різдвяні свята. Не знаю, яка буде ситуація цього року зі снігом. Пам'ятаю, позаминулого року відкриття ялинки було, День Святого Миколая, здається, також святкували. І був такий класний сніг, така класна зима була у Трускавці. Подивимось, як буде цього року. Звісно, ви ще запитали в коментарях, чи буду я знімати Східницю взимку. Обов'язково, друзі. Як тільки буде дуже класний сніг, поїду знову в Східницю і знову буду знімати для вас відео зі Східниці. Можливо, ще десь там поїдемо на відпочинок у Східницю і знову буде якийсь міні-серіал. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Аркада, це один із бюджетних санаторіїв. Також за цим санаторієм знаходиться пансіонат Оріана, також бюджетний варіант. І праворуч санаторій Арніка, також санаторій бюджетного типу. Вони всі тут дуже близько знаходяться до залізничного вокзалу, це приблизно 2 хвилини від залізничного вокзалу. Тому багато людей тут зупиняються, і тут, якщо йти до бювету, то практично виходить пряма. Пряма, ну це приблизно кілометр 200, кілометр 300 до центрального бювету, але тут немає перепадів висот. Йдете практично рівно, і хто постарший віком, то без проблем можна дійти до центру курорту. Ось це прямо перед нами знаходиться готель Оскар. Ну, там стежка до санаторію Арніка. Сюди можна пройти.
Автомобілів, бачите, небагато, значить і людей також багато немає. Знову щось будують. Стоїть кран, вантажить пісок і десь знову розпочинається будівництво. Ще недавно тільки будували оцей апарт-готель. Silver Apart називається. Тут також на першому поверсі є ресторан Вавель. А цей провулок, по якому ми йдемо, називається провулок Тихий. І зараз ми вийдемо на вулицю Річки і прийдемося. Ну, це практично від залізничного вокзалу прямо до самого центрального бювету. Зараз самі переконаєтеся, ми так, бачите, сьогодні не спіша йдемо, все роздивляємось, все вам показую, все розказую. І бачу, знову пишуть люди в коментарях, що незабаром приїдуть у Трускавець на відпочинок. Мені приємно, друзі, що особливо, що підписники каналу Truskavets Travel пишуть. Ми таким чином, бачите, спілкуємося з вами через коментарі. Я знаю, куди ви їдете, коли приїжджаєте. Ну, єдине, що ми не завжди зустрічаємося. Хтось приїжджає, пробув, наприклад, 10 днів на відпочинку і каже, я ні разу не попав в об'єктив вашої камери, де ви ходите? Ну, буває по-різному. Але якщо якісь цікаві анонси концертів відбуваються, то я стараюся на них попадати. Так що приходьте на анонси концертів і там можна зустрітися. Коли знімав відео про Східницю, це було у суботу. Було дуже тепло, було плюс 15 у Трускавці, в Східниці було плюс 12. Я там розповідав, що деякі вже там відпочинкові комплекси готуються до зустрічі Нового року. Правда, ще про ціни я там не розповідав, не знаю, які ціни будуть, але вже афіші є, хто буде виступати, дуже багато цікавих відомих виконавців буде. І хтось написав в коментарях, що в Трускавці вже і в Ріксосі, і в Раймонді, і також в Міротелі є також афіші, вже відомо, що і хто коли буде. Ну, друзі, я подивився, не полінувався в інтернеті, зайшов на їхні офіційні сайти. Ні Раймонд, ні Ріксос поки що там на сайтах немає нічого, тільки в Міротелі відомо, що новорічна ніч буде коштувати 20 тисяч гривень. Ну, це мається на увазі вартість новорічного банкету і святкової програми 20 тисяч гривень. Там буде Іван Люленов, також Аркуш і Роман Міщеряков буде ведучий. Ну, в Східниці я скажу, що там, напевно, будуть програми трохи цікавіші, ніж тут. Там більше відомих виконавців. Ну, більше співаків навіть. Буде гурт без обмежень в Східниці Апартель, а в Три сини та донька п'ятизірковому там також буде Таяна. Ну, є відомі виконавці.
Я думаю, що ближче до 1 грудня там все виясниться і буде і вартість. І також думаю, що і вже і в Ріксосі Прикарпаття з'явиться, хто там що буде, і чи в Раймонді. Ну, думаю, що це ближче до грудня. Ну, ще скільки ще? 44 дня до Нового року. Так що є час, так що... Але вже бачимо, всі готуються, вішають якісь гірлянди. Скоро будуть всюди ялинки стояти. Думаю, що буде цікаво. А ми вже з вами підходимо до сувенірного ринку. Ну, тут не тільки сувеніри, тут і одяг, і продукти, і все, що душа забажає. І вишиванки. А праворуч ця будівля — це кінотеатр «Злато», там є два кінозали, по 5 сеансів практично в кожному кінозалі кожний день. Є і дитячі сеанси, і також є для дорослих. Ви бачите, ще калюжі стоять. Вчора, ну це сьогодні вночі вже падав дуже сильний дощ, був дуже сильний вітер. Не знаю, чи в курортному парку знову впало якесь дерево, чи ні, але минулого разу там ви бачили, що техніка працювала і було одне вже повалене дерево. Так що коли сильний вітер, то не рекомендую ходити курортним парком Адамівка. І ви, друзі, ще раз запитували в коментарях, чи вимикають світло у Трускавці. Поки що, друзі, не вимикали, але все можливо, бо вже, бачите, стає прохолодніше, і тому багато людей користуються опалювальними приладами на електриці, так що думаю, що може бути такий варіант, що можуть вимикати світло і у Трускавці. Але тут всі мають альтернативні джерела живлення, мають хтось генератори, хтось сонячні панелі з акумуляторами. Ну, є різні варіанти, так що я думаю, що всі будуть зі світлом, особливо готелі, санаторії, так це точно. Більше проблема буде, знаєте, якщо ви зупинилися десь в квартирах, які здаються подобово, там можуть не працювати ліфти, якщо це дев'ятиповерхові будинки. Якщо ні, ну в квартирах все рівно може бути без світла і без опалення. Тому, не знаю, зараз я бачу, так люди більше обирають санаторії, якісь готелі, вілли. Це цікавіший варіант, бо ви маєте більше часу на відпочинок. Не старайтеся готувати їжу, а просто відпочиваєте, гуляєте, їздите на екскурсії, ходите на концерти, ходите на якісь процедури, масажі, ходите п'єте нафтусю. Ну, є чим зайнятися у Трускавці. Бодай сходити на каву, чи ввечері піти в якийсь ресторан, послухати гарну музику, посидіти, поспілкуватися. Ось тут праворуч сувенірний ринок. Подивіться, які калюжі. Дуже сильний дощ вночі падав. Не знаю, в мене машина була брудна, після цього дощу стоїть як помита, не знаю. Дуже сильний дощ був. І ліворуч також продають, пропонують, верніше, екскурсії по цілому заходу країни. І навіть є варіанти за кордон.
Тік-токи знімає. Та ні.
Праворуч від нас знаходиться вілла Моцарт, там також є ресторан «Шухляда».
Це просто знімає.
Кілька днів тому там знімали відео, що приходила лисиця аж сюди в центр. У мене є відео на каналі, кому цікаво, заходіть, дивіться. Прийшла лисиця практично в центр. Добре, що не привела з собою медведів і вовків. Було би як в рукавичці. Центральна площа, Майдан Незалежності, людей поки що тут небагато, можливо, людей більше там буде біля бювету. Але як написали в коментарях, що прохолодну погоду і до обіду люди по Трускавці дуже сильно не ходять. Ходять ближче там вже після обіду, після 17-ї, коли вже в людей закінчуються процедури різні, різні екскурсії, хтось приїжджає і ввечері виходять на вечірню прогулянку. Ну, є по-різному.
Ну, як не приходить?
Є колись, що вдень дуже багато людей. Але люди на курорті є, курорт не зачинений, працює.
Може, коли війна, він не хоче. Наш ти такий пес? Ну ти і такого іграшкового купив.
Ну, але вже скоро буде.
Що ти будеш з ним робити?
Скоро буде зима, скоро буде, можливо, різдвяний ярмарок отут на центральному майдані. Буде, напевно, ялинка стояти, будуть колядки на Різдво.
Де, то на ялинку
Я люблю, коли на Різдво падає сніг і є трохи мороз. Минулі роки, особливо два поспіль, здається, снігу не було, було навіть тепло до плюс 10. Якось так. Класно, коли на Різдво і на Новий рік сніжна погода з легеньким морозом, тоді навіть, знаєте, відчувається така присутність свята.
На стрижки возити всякі на то. Не з ним хто їсть. Туалет, фу, не смердить.
Ну, сьогодні навіть немає музичного паровозика.
А гуляти хто з ним. Та, він зранку 7 година вже встають і вже гуляє.
Сьогодні в Палаці культури Шевченка чую, як оголошують, що має виступати Роман Скорпіон. Ну, він тепер на бювет не приходить. Раніше він приходив в супроводі спочатку двох, потім чотирьох дівчат. А тепер він не приходить. Не знаю, чи це зв'язано з війною, чи так вже просто артист став дуже відомий, та й не потрібно тепер приходити. Ну, я не знаю, яка причина, але він не приходить. Вчора був Павло Табаков, то він був. Не знаю, чи в обід, але в вечірній час він був і було так, людей трохи було, я скажу. Більше, ніж зараз. Ну, сьогодні дуже прохолодно, я навіть замерз вже в руки тримати камеру.
Потім у нас
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете, також за підтримку каналу, всім спонсорам велике дякую. Мені дуже приємно, що канал Truskavets Travel для вас потрібний. Ви завжди просите, щоб я продовжував, далі знімав для вас цікаві відео про Трускавець і про інші курорти. Вам всі відео до вподоби і маєте ввечері що подивитись. А ми зараз зайдемо ще до центрального бювету, подивимось, як бювет виглядає зсередини, скільки людей. Вже зараз 12:15, вже 15 хвилин бювет працює. Нагадаю, він працює зранку з 7 до 10, потім з 12 до 15 і з 17 до 20 вечора працює бювет. Ну, сьогодні прохолодно сидіти на лавочках, тим більше, що вони мокрі, не висохли ще після нічного дощу. Небагато людей. Санаторії, готелі деякі мають власні бювети, тому не всі люди приходять до центрального, і не всі люди, які приїжджають у Трускавець, зразу приходять пити нафтусю.
Номер я сьогодні на концерт.
Хтось просто відпочиває, хоче виспатися на курорті, отримати якісь інші емоції, сходити в спа-центр, можливо, десь на екскурсію, на концерт, ну, але не нафтуся. Ви пишете в коментарях, що нафтусю там розбавляють. Друзі, я не знаю, чи розбавляють і коли там які проби колись брались, не брались. Це мені невідомо, але я знаю одне, що я пив, кілька разів пив воду з цього бювету, коли він ще був безкоштовний. Зараз мені подобається східницька вода. Східницька і нафтуся, вона має трохи інший смак, можливо, навіть інший склад, але мені східницькі води більше підходять і більше подобаються. Чесно, це, як кажу вам, людина, яка тут живе і пробувала вже все. Зовсім інша нафтуся, яка є між Трускавцем і Бориславом в лісі. Відео я обіцяв, має ще для вас зняти, показати, де це джерело знаходиться. Ось, а кілька років я вже п'ю мінеральні води Східниці. Мені вони дуже подобаються, дуже мені підходять. Це навіть з лікарями говорив. Так що я нічого не маю проти. Звісно, трускавецька нафтуся дуже багатьом людям допомогла у лікуванні, у всьому, і далі допомагає, але на рахунок оцього складу її, чи там розбавляють, чи не розбавляють, то я нічого вам такого сказати не можу. Вам видніше.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!